Шановні українці, напередодні Новий рік, нові мрії, особисті досягнення, вчинки, якими ми обов'язково будемо пишатися. А бажання у нас одне на всіх – перемога, мир та подальший розвиток нашої держави.
Мої новорічні привітання до всіх будівельників та партнерів. Дякую за плідну співпрацю, розвиток галузі та нові квартири для українців.
Бажаю добробуту кожній українській родині, всім нашим колегам та колежанкам, які сумлінно кожного дня допомагають знайти нову оселю для співвітчизників.
Бажаю, щоб всі українці мали власне затишне житло, на свята збиралися великою родиною та дарували радість спілкування один одному.
Бажаю впевненого зростання та нових проєктів.
Дійсно пишаюся нашою великою фаховою родиною «Прем'єр» та щиро обіймаю кожного з вас.
Шановні українці, всім нам щастя, гарних новин та здійснення мрій. З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!